Позичте, будь ласка, 5 гривень. Позичте, будь ласка, 5 гривень. А позичте, будь ласка, 5 гривень. А позичте, будь ласка, 5 гривень. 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 А позичте, будь ласка, 5 гривень. А позичте, будь ласка, 5 гривень.
Чоловіче, 50 копійок маю. Ще пенсію не получав.
А можете позичити 50 копійок? Це що, дійсно останнє все, що у вас є? 50 копійок?
Ну, завтра пенсія, то
А чому ви мені допомогли?
Так, ви попросили, то я допоміг.
А ви вірите в те, що добро вертається?
Звісно, що вірю.
А як вас звати?
Семен.
Мене Анатолій звати. Семен, дивіться, дійсно, добро вертається. Ви віддали мені останнє все, що у вас було, це 50 копійок, а я хочу вам віддати 500 гривень за це.
Ой, це дуже дорогий подарунок.
Добро вертається. Дякую.